Як перевірити максимальну потужність подовжувача? Дивись на розгалужувач або вилку. Скільки приладів можна вімкнути в подовжувач? Залежить від потужності. Перевірте потужність приладів, які ви хочете вімкнути. Якщо у вас є ноутбук потужністю 70 Вт, принтер 330 Вт, а максимальна потужність подовжувача 2200 Вт, то все окей. А якщо, наприклад, додати ще електрочайник на 2000 Вт, вже ні. А як правильно підключити подовжувач до зарядної станції? Перевір, яку максимальну потужність видає станція на одну розетку. Сумарна потужність всіх приладів, які ти хочеш увімкнути, не має її перевищувати. А це червоні прапорці подовжувача. Не вмикати кілька потужних приладів одночасно. Не користуватися пошкодженими та саморобними подовжувачами.